Додаткову інформацію до того, що було вже вище сказано, і підтверджую підтримку вимог наших колег з опозиції. Ну, перш за все, нас всіх обурило, що на цьому тижні, минулому тижні, Кабінет міністрів затвердив постанову, яка дозволяє участь народних депутатів України у засіданні уряду лише за погодженням з прем'єр-міністром. Це є ганебний безпрецедентний випадок, коли представник виконавчої влади дозволяє собі в порушення Конституції України, українського законодавства врегульовувати, зокрема закону про статус народного депутата України, врегульовувати діяльність народних депутатів України. В тому контексті хотів би сказати, що виявляється, що засідання уряду відбувається не тільки в середу, а є ще так звані засідання закриті уряду, які, наприклад, відбуваються, от, зокрема, зараз, в понеділок. Причому можу сказати, що фракція «Свободи» делегувала двох наших депутатів на це засідання уряду, і виявляється, на цьому таємному, чи як, не знаю, як по-іншому назвати, це засідання Кабінету міністрів, сьогодні розглядаються дуже цікаві і важливі питання, які чомусь не опублічуються. Зокрема, це порядок надання місцевим бюджетом субвенції на погашення заборгованості в різниці в тарифах та на комунальні послуги, а також розподіляються кошти між областями. До речі, розподіл коштів між областями, як вже неодноразово фіксувалося, абсолютно робиться несправедливо на користь тих областей, які дають більше голосів для партії регіонів. А це, до речі, от сьогодні на Кабінеті міністрів розглядається питання розподілу більше як 5 мільярдів, так не зовсім мало. І все це робиться так під закритими дверима. Наприклад, сьогодні Кабінет міністрів розглядає питання і виносить питання про приватизацію цілісного майнового комплексу державного підприємства «Кримські генеруючі системи», про порядок використання коштів, які виділяються на гранти президента і багато інших питань щодо розподілу коштів. Саме через те ми вважаємо, що в п'ятницю на засіданні Верховної Ради України повинен прийти і прозвітувати, власне, сам прем'єр-міністр. І має говорити і про питання розподілу коштів, і про ті питання, про які вже піднімали колеги, але й так само про питання розвитку української економіки. 2 тижні тому назад Кабінет міністрів розглядав дуже важливий для країни документ – проект Державної програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 рік. І навіть бігле ознайомлення зі змістом того документу говорить про те, що це абсолютно неприпустимі речі для ухвалення в нашій державі. Взагалі такі документи мали би, зрештою такі програми мали би ухвалюватися в парламенті. Та ми скільки часу вже має пройти, щоб ми почули нарешті від Кабінету міністрів програму дій уряду. Зокрема, якщо переглянути цей документ, там вказано, що на виконання програми треба залучити безпрецедентний обсяг фінансових ресурсів.
378 мільярдів гривень. Причому більша частина з тих коштів, 326 мільярдів, це кошти, яких практично в природі не існує. А решта, 165 мільярдів, кошти, які треба залучати під державні гарантії. Тобто Україна далі буде лізти чим глибше, тим більше в боргову яму. І фактично взагалі вся ця програма, якщо її проаналізувати, це не програма якоїсь активізації економіки, а це фактично державна підтримка олігархів, які тісно співпрацюють з владою. Саме через то фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пропонує, що негайно потрібно вносити на розгляд парламенту ті законопроекти, які дійсно оздоровлять українську економіку, зокрема ті, які були подані нашою фракцією вже більше місяця тому. Це є законопроект 1250, пане голово, будь ласка, зафіксуйте, про ліквідацію приватних монополій, і законопроект 1248 про повернення капіталів, що перебувають та зареєстровані в Республіці Кіпр, офшорних зонах та інших юрисдикціях, звільнених від подвійного оподаткування або тих, що мають пільговий режим оподаткування. Тим більше, що сьогодні, думаю, що всі почули інформацію про те, що на Кіпрі розгортається неймовірна просто економічна криза, що, очевидно, дуже серйозно вдарить по економіці України, враховуючи, що саме Кіпр виступає тою країною, яка є найбільшим інвестором, <laughs> можна так сказати, в Україну.